Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Девочки, мальчики, включайтеся, задавайте питання, що вас цікавить. А, Поактивничайте трошки, дайте мені ідею. Я тут е, декілька питань хочу розглянути. Е, в с- в зв'язку з цим, з цією поїздкою Путіна в К Н Д Р, в Северну Корею. Так що давайте подивимося. А, Там кажуть, що вони домовляються про спецназ із Пхеньяна. М, Кажуть, що їде на війну в Україну. Давайте подивимося, правда це чи ні. Бо багато ложної інформації. Ні. Ні, заблокований проїзд. Ні-ні-ні. Вони тут намагаються, да? Є таке бажання, от прям е, давно вже. Це, це ж не перший, не перші потуги. Але дивіться, що воно починається. Воно все заблоковано. Заблокований проїзд, заблоковане движення. Сильно, сильно перетягують вони друг, е, знаєш, м, до- домовляються, ну, як сказати, просять, Путін просить, а цей Кім Чен Ін а, від, ну, відмовляється угу. Від такого шанса. Він, він а, тут іде з- е, період очікування, вичікування. А тут ідуть маніпуляції, що почекайте, почекайте, не, не так сразу, не всё сразу. Е, Немає, немає такого бажання прям. М-м. Новий етап. Угу. Та выбор хочуть закончить, щоб не було тут вибора. Е, Хочуть закончить. Чим? Закончить? Ілюзіями. Ну, вводить в ілюзії. За нос вводить Путіна. Це це сказки. А ну давайте я все-таки уточню. Це Путін вводить в ілюзії чи Ким Чен Ин його вводить в ілюзії? Путін? Угу. Угу. Ким Чен Ин. Ви знаєте, тут Путін бреше, що у нього є вибір. Тобто це все брехня. Про новий етап, про те, що може бути вибір. Тут більше схоже на обман якийсь, на якісь маніпуляції. Що от подивіться, ми зараз от як дадим. Ну, як все вони обычно роблять, роздувають щоки, надувають і ні.
А е, Ким Чен Ин тут стабільненько, агресивно до цього всього относиться, тобто не, не вв'язується. А снаряди будуть давати ще? Будуть ще давати снаряди? Угу. Ага. А что ж такое? Ну, тут двояка ситуація. С одной стороны, тупікова, бо не бачить виходу, а з другої сторони, не бачить перемоги дьявола. Розумієте? Бачить, що там поразки і как бы немає чого давати. А з іншої сторони притримують поки що. Угу. Бо невідомо, чим це все закінчиться. Ну, якась така двояка іс- іс- історія. А дадуть все-таки результат який? Дадуть снаряди? Угу. Нет. Проезд заблокированный. Чим заблокированный? Чим? Ага. Та попереджають, ну, дивляться на світ на весь, що от весь світ налаштований проти, понимаєте? І як би там не пижився цей Ким Чен Ин, но ем, вони очікують, угу. Вони не хочуть, е, як сказати, мутить воду, понимаєте? Їм нравится, подобається оце состояние стабільного, стабільності, їм не подобається е, в- влізати в такі авантюри. І що? І що? Ну, хочуть закончить быстрее это все. Что закончить? Агрессию хочут закончить. Иллюзии закончить хочется. Так. Ким Чен Ин з Путіним е, теж йде річ о том, що вони там домовляються об'єднати зусилля для того, щоб почати Третю світову війну. Це правда? Ні. Вони розстроєні, що, вони, що у них нічого не виходить. Ну, яка победа? От починається перемогти, бачите, вони не можуть. Вони в тупіковій ситуації. Не потягнуть. От, с одной стороны, как бы а, тупичок вот качается, бачите, як на, на гойдалках. С одной стороны, надо в одиночестве уже что-то решать, а с другой стороны тупик. І що? Роздумують по этому поводу і бачать, що не, немає сенсу, силёнок не хватає, і судьба тут поміняється у дьявола, наблюдають. Угу. Зачем?
Ну, і, ну, як робота йде, так вони наблюдають і бачать, що всі потуги відсікаються, все предотвращається, всі їхні плани і якісь там амбіції. Ну, починати все немає сенсу, просто кажуть. Немає ресурсу, немає сенсу. То есть реально тут э, как бы смотрят на вещи, да, е, що це такий обман, ілюзії, що там можуть вони начати щось. Ну, кажу ілюзії, луна виходить. Так. М. Банки Росії накрилися, бо тут Ліпсіц е, в інтернеті розповідав, що там все очень грустно. Накрились банки Росії. Угу. Ну, застой повний. Зараз розбираються, щоб прояснити ситуацію. Ага. Выбор как бы хочуть ем, якось це все стабілізувати новим методом. А що за новий метод? Ну, ну це на майбутнє, це не зараз. А, Силёнок поднабраться і по колесу фортуни щось почать, але тут при, приходиться економити. Да. І вони розуміють, що дуже довго при, прийдеться їм економити, бо фінансів катастрофічно не вистачає. Угу. Що за обман? А, ну, обман, що типа стабільненько все, все нормально. То на самом деле совершенно другая история. А яка? А яка? Ідуть разрушения. Да. Башня стабільності, башня. Фінансова криза конкретна. То есть волна уже прийшла, накрились медным тазом. А F шістнадцять вже в Україні? F шістнадцять. Ух, ух, ух. Ага. Що таке? Угу. Ні, вони, вони F шістнадцять десь чи через океан, вони не в Україні, вони не тут. І це нас розстраює. А що розговори на от рівні роз- розмов воно і закінчується. Розстроєні, да, що немає, немає того, чого обіцяли. Добре. А скоро будуть? А скоро з'являться? Скоро? Угу. Що це означає?
Ну, тут Верховна Жриця перекриває. На майбутнє кажуть, а от на насчет скоро м, не кажуть, на, на, ну коли. Конкретики немає. Тут перекривається Верховною Жрицею, нельзя говорити інформацію. Добре. Кремль будуть бомбить. Кремль будуть бомбить. Що це означає? Ага. Ух ты, ё-моё. Ух ты. Ви знаєте, двояка ситуація. С одной стороны, дьяволу надо судьбу поменять, щоб він не смог двигатися далі. По Ієрофанту кажуть, тут э, п'ять старших арканов выскочило. Э, то есть э, літак, да? Літак будуть бомбити? Ага. То есть яким, чи- якимсь чином тут будуть воздействовать на те, щоб м, таємним методом працювати будуть над тим, щоб якось е, перекрити йому кислород, самому дьяволу. Угу. Ну, щоб заблокувати майбутнє його. С одной стороны. А с другой стороны, ага, тупикова ситуація. Від такого шанса, вот именно Кремль бомбить, уходять. Тут транспорт, скорее всего, знаєте. Транспорт, да. А от сам Кремль. м-м. Добре. А Останкінську вежу будуть бомбити? М, Тупічок? А що таке? Бажання є. М, Розфігачить, да. І що? А чого? Угу. А бажання є з однієї сторони, прям так запустити туди есть. Може, можливо, бомби, можливо, якісь снаряди, ну, а, дрони, тут щось таке є. Але тут заблоковано. Кажуть, на, на майбутнє. А що заблоковано? Ага. Шу- Шукають методи. А що це за а, хитростью, обманами якимось? Да, по Ієрофанту. Що? Угу.
Над чим работать? Ну, хочеться прекратить цю работу, если можно назвать це работой. Господи, що воно таке гримить? Ну, поки немає, м, я не знаю, немає, немає, немає чого? Рішення немає. Да. Як сделать их жертвой? А с другой стороны, ну, проясниться, що вот эти э, ж- м, хочуть прояснити ситуацію, не то, що прояснити, а як висвітити, да? Наверное, все-таки прояснить. От як перше пішло слово прояснить, що брешуть, що це а, перемогти вони не можуть, щоб їх обмежити, щоб менше брехали. Є таке бажання. Угу. Обстрілами сделать жертвами. Ну так сделают чи ні? Сделают? Не кажуть. Не кажуть. Пуста карта йде. Що таке? Угу. Що це означає? Ага. Ну, нехай рішають. Добре, не хочете казати, не надо. Угу. Пока все. На сьогодні все. Пока-пока. А, забула сказати, є мій канал в Інстаграм, там другі зовсім питання. І є в Тіктокі, так що підписуйтесь, шукайте Чернявська Людмила по, ну, в Інстаграмі і в Тіктокі. Добре, пока-пока.